Розділ 7. Багатство містера Беннета майже повністю складалося з маєтності, котра давала 2000 фунтів доходу на рік, і котру за відсутності спадкоємця по чоловічій лінії, на превеликий жаль для його дочок, мав успадкувати як родове майно якийсь далекий родич. Статок же їхньої матері, незважаючи на свої цілком пристойні, як для неї, розміри, ніяк не міг компенсувати цього недоліку. Її батько був адвокатом у Меритоні і залишив їй у спадок 4000 фунтів. Вона мала сестру, яка була дружиною такого собі містера Філіпса, котрий служив у її батька клерком, а потім став його наступником у цьому бізнесі, і брата, що мешкав у Лондоні і був респектабельним процвітаючим торговцем. Село Лонгбренд було розташоване лише за милю від Меритона. Відстань дуже зручна для молодих дівиць, яких приваблювала туди 3-4 рази на тиждень необхідність робити візити ввічливості своїй тітоньці та наявність крамниці галантерейних товарів якраз по дорозі. Особливо часто такі походи здійснювали двоє наймолодших у родині дівчат – Кетрін та Лідія. Їхні голови були ще менш зайняті думками, ніж голови їхніх сестер. Тож, коли не випадало чогось кращого, то можна було пройтися до Меритона, щоб чимось зайняти ранок і мати тему для розмов увечері. І хоч якою бідною на новини була округа взагалі, вони завжди примудрялися про щось дізнатися від своєї тітоньки. Однак наразі вони мали вдосталь і новин, і підстав для радісного збудження, бо неподалік нещодавно зупинився на постій полк міліційної армії, який прибув на всю зиму. Штаб його був у Меритоні. Тепер візити сестер до місіс Філіпс стали багатим джерелом надзвичайно цікавої інформації. Кожний день додавав щось нове до їхніх знань про імена офіцерів та їхні родинні зв'язки. Місця їхнього мешкання недовго залишалися таємницею, а з часом вони познайомились із самими офіцерами. Містер Філіпс у всіх у них побував, і цей факт став для його племінниць джерелом досі невідомої їм наснаги. Вони тільки говорили, що про офіцерів. Тепер велике багатство містера Бінглі, при згадках, про яке їхня матінка сповнювалась ентузіазмом, було у їхньому розумінні нічого не вартим у порівнянні з мундиром прапорщика. Вислухавши якось уранці чергові виливи захоплення на цю тему з боку своїх дочок, містер Беннет прохолодно зауважив: «Усе, що я можу збагнути з вашої манери розмовляти, це те, що ви найдурніші дівчата в усій окрузі. Я вже давно це підозрював, але зараз переконався всьому остаточно». Кетрін знітилась і промовчала. Лідія ж, не звертаючи ніякої уваги на сказане, продовжувала висловлювати свій захват капітаном Картером і надію побачити його протягом дня, бо наступного ранку він мав поїхати до Лондона.
Мій любий, звернулась до нього місіс Беннет, мене вражає ваша готовність вважати власних дочок дурепами. Можна відзиватися зневажливо про чужих дітей, але не про своїх. Якщо мої діти нетямущі, то я мушу про це знати і не забувати. Так, але насправді всі вони дуже розумні. Хочеться сподіватися, що це єдиний момент, щодо якого наші думки різняться. Раніше я вірив, що вони збігаються в кожній дрібниці. Тепер же бачу, вони різняться так сильно, що я вважаю двох наших наймолодших дівчат дурепами, яких світ не бачив. Вельмишановний містер Беннет, хіба можна очікувати від дівчат у такому віці, щоб вони були так само ж розумними, як їхні батько та мати? Повірте мені, коли вони досягнуть нашого віку, то думатимуть про офіцерів не більше, ніж ми з вами. Пам'ятаю, мені теж колись дуже подобались червоні мундири. В глибині душі вони мені подобаються й досі. І коли справний молодий полковник із доходом 5-6 тисяч фунтів на рік попросить руки моєї дочки, то я не скажу йому ні. На мою думку, полковник Форстер виглядав дуже презентабельно у своєму мундирі на одному з прийомів у сера Вільяма. «Мамо!» – скрикнула Лідія. «Моя тітка каже, що полковник Форстер і капітан Картер уже не ходять до міс Вотсон так часто, як вони це робили відразу по прибутті. Тепер же вона помічає, що вони часто зустрічають в бібліотеці Кларка». Місіс Беннет не встигла відповісти, бо прийшов слуга. Він приніс записку для міс Беннет. Записка була з Недерфілда. Слуга чекав на відповідь. Очі місіс Беннет сяяли від задоволення, і вона нетерпляче вигукувала, коли її дочка читала цю записку. «Ну що, Джейн, від кого вона? Про що там йдеться? Що він пише? Джейн, не барися, скажи нам, нумо, скажи». «Це записка від міс Бінглі», – відповіла Джейн, а потім прочитала її вголос. «Люба подруго, якщо вам не знане співчуття і ви не прийдете сьогодні, щоб пообідати зі мною та Луїзою, то ми ризикуємо зненавидіти одна одну на всю решту нашого життя, бо цілоденний тет-а-тет двох жінок не може не завершитися сваркою. Як тільки отримаєте цю записку, приходьте. Мого брата та інших чоловіків запросили на обід офіцери. Ваша Керолайн Бінглі». «Запросили на обід офіцери», – вигукнула Лідія. «А тітонька нам про це нічого не сказали». «Обідають у гостях», – мовила місіс Беннет. «Який ж жаль». «Можна я поїду каретою?» – спитала Джейн. «Ні, моя люба, краще б ти їхала верхи, бо збирається на дощ, тож тобі доведеться залишитись там на ніч». Це було б непоганою задумкою, якби тільки бути певним, що Бінглі самі не запропонують відвести її додому. Цього не станеться, бо джентльмени поїдуть до Меретона у фаетоні містера Бінглі, тож Герсти залишаться без коней і не зможуть скористатися власним екіпажем. І все ж я б хотіла поїхати каретою.
Але ж, серденько, тато не в змозі виділити коней, я це знаю напевне. Коні потрібні на фермі, правда ж, містере Беннет? Вони потрібні на фермі набагато частіше, ніж я здатен їх роздобути. Але якщо сьогодні ти їх уже спромігся роздобути, то це якраз на руку нашій матінці. Нарешті вона витягла таки зі свого батька підтвердження, що коні вже використовуються на фермі, тож Джейн довелося їхати верхи, і мати вирядила її в дорогу, радісно віщуючи погану погоду. Її сподівання справдилися. Не встигла Джейн від'їхати далеко, як почався сильний дощ. Сестри переживали за неї, мати ж навпаки раділа. Дощ ішов увесь вечір без упину. Було ясно, що Джейн не зможе повернутися. «От добре я придумала», – не раз повторювала місіс Беннет, наче дощ пішов завдяки саме її старанням. Однак головна радість чекала її наступного ранку. Не встигли вони поснідати, як прийшов слуга із Неттерфілда і приніс для Елізабет записку, в котрій йшлося. «Моя люба Лізі, сьогодні вранці я прокинулась, почуваючись дуже погано. Я пояснюю це тим, що вчора до нитки промокла. Мої люб'язні друзі й чути не хочуть про моє повернення, доки мені не стане краще. Вони також наполягають, аби мене оглянув містер Джонс, тож не лякайся, коли почуєте, що він до мене приходив. Нічого особливого зі мною не сталося, просто болять горло і голова. Твоя і так далі. Що ж, дорогоцінна моя, мовив містер Беннет, коли Елізабет прочитала записку вголос. Якщо у вашої дочки станеться небезпечний напад хвороби, якщо вона помре, то вам буде втіхою знати, що померла вона, домагаючись містера Бінглі та дотримуючись ваших вказівок. Та годі вам, я зовсім не боюся, що вона помре. Хіба ж люди помирають від дріб'язкових застуд? До того ж, вона матиме гарний догляд. Доки вона там, усе буде гаразд. Я поїду і провідаю її, коли буде змога скористатися каретою. Елізабет, не на жарт збентежившись, вирішила провідати сестру, незважаючи на відсутність карети, а оскільки верхи вона не їздила, то їй залишалося тільки піти туди пішки. Вона сповістила про своє рішення. «Не будь такою дурепою», – вигукнула їй мати. «Ти тільки подумай, як можна йти по такій грязюці? А коли ти дістанешся туди, то вигляд матимеш просто жахливий». Мене не цікавить, як я виглядатиму, мене цікавить Джейн, і це найголовніше. «Ти натякаєш мені, Лізі, – спитав її батько, – щоб я послав за кіньми?» Та ні, не треба. Я не боюсь йти пішки. Відстань нічого не варта, коли є спонука, а йти туди лише 3 милі. До обіду я повернуся. Я просто у захваті від твоєї діяльної доброти, зазначила Мері, але душевні пориви мусять керуватися здоровим глуздом. І взагалі, я вважаю, що старання завжди має бути пропорційною тому, чого ти прагнеш.
«Ми підемо з тобою аж до Меритона», – підбадьорили її Кетрін та Лідія. Елізабет зголосилась на їхню пропозицію, і троє дівчат разом вирушили в путь. «Якщо ми не баритимось, – сказала дорогою Лідія, – то, може, навіть устигнемо трохи побачитись з капітаном Картером, доки він не поїхав до Лондона». У Меритоні вони розділилися. Двоє наймолодших дівчат попрямували до помешкання дружини одного з офіцерів, а Елізабет пішла далі сама, швидкою ходою минаючи поле за полем, з нетерплячою жвавістю перестрибуючи через приступки і калюжі, доки нарешті не побачила попереду будинок. Ноги її боліли, панчохи були у грязюці, а обличчя розпашілося від енергійних зусиль. Її провели до сніданкової кімнати, де зібрались усі, крім Джейн, і де її поява викликала великий подив. Те, що вона в таку ранню годину пішки пройшла 3 милі, та ще й по такій грязюці, та ще й сама, було для місіс Герст та міс Бінглі майже незбагненним. Елізабет не сумнівалась, що вони її за це зневажають. Однак вони зустріли її дуже ввічливо, а в манерах їхнього брата було щось більше, ніж просто вічливість. У них відчувалась приязність і доброта. Містер Дарсі не сказав майже нічого, а містер Герст взагалі нічого. Перший розривався між захватом, викликаним тим чудесним кольором, якого швидка хода надала обличчю Елізабет, і сумнівами щодо необхідності виряджатись наодинці в таку далеку дорогу. Другий думав лише про свій сніданок. На свої розпитування про сестру вона отримала відповідь не надто оптимістичну. Спала міс Беннет погано, і хоча вона була вже на ногах, їй було несила полишити кімнату через дуже високу температуру та погане самопочуття. Еліза побажала, щоб її негайно провели до неї, а Джейн дуже зраділа, коли побачила її, бо у своїй записці не наважилась попросити її прийти, побоюючись викликати тривогу чи завдати зайвого клопоту. Однак їй було важко розмовляти, і коли міс Бінглі залишила їх удвох, вона не сказала майже нічого, крім слів вдячності за ту доброту, з якою до неї ставились. Тож Еліза просто мовчки доглядала за нею. Коли сніданок скінчився, двоє сестер приєдналися до них. Коли Еліза побачила, з якою ніжністю і турботливістю ставляться вони до Джейн, то й сама почала відчувати до них симпатію. Прийшов аптекар, оглянув хвору і сказав, як і можна було очікувати, що вона сильно застудилась і що вони мусять ретельно за нею доглядати. А ще він порадив Джейн не вставати з ліжка і пообіцяв їй якісь ліки. Вона відразу ж скористалася порадою, бо температура в неї підвищилася, а голова розболілася ще більше. Елізабет ні на мить не полишала її. Сестри теж підходили досить часто, їм усе одно не було чого робити, бо чоловіки поїхали в гості.
Коли годинник пробив третю, Елізабет зрозуміла, що пора йти, про що й сказала з великою неохотою. Міс Бінглі запропонувала їй карету, і лишилось тільки трохи натиснути на Елізабет, щоб вона погодилась. Як Джейн виявила таку стурбованість її від'їздом, що міс Бінглі довелося змінити пропозицію скористатися каретою на пропозицію залишитися на певний час в Недерфілді. Елізабет з великою вдячністю погодилась, а до Лонберна послали слугу, щоб той сповістив родину про вимушену затримку і приніс чисте вбрання. Розділ 8. О 5-й годині дві хазяйки пішли вдягатись, а о 6:30 Елізабет запросили до обіду. На численні ввічливе розпитування, що полилися невпинним потоком, тільки-но почався обід, і під час яких Елізабет з приємністю для себе відзначила велику стурбованість містера Бінглі станом здоров'я Джейн, вона не могла дати втішної відповіді. Її сестрі зовсім не стало краще. Сестри, зачувши це, ще двічі-тричі повторили, які вони засмучені, як це взагалі жахливо, коли хтось сильно застуджується, і як сильно їм не подобається хворіти самим, а потім про цю тему й не згадували. Їхня байдужість до Джейн, коли її не було поруч, поновила в Елізабет всю її початкову неприязнь до них. Єдиним з компанії, хто викликав у неї хоч якусь симпатію, був їхній брат. Його турбота про Джейн була очевидною, а та ввічливість, з якою він ставився до неї самої, надзвичайно приємною. Тож Елізабет значною мірою позбулася відчуття, що вона тут незвана гостя, а саме такою, як їй здавалося, і вважали її всі інші. Всі інші її вже ледь помічали. Міс Бінглі пожадливо прислухалась і придивлялась до містера Дарсі, сестра її з не меншою пожадливістю робила те саме, а містер Герст, поруч з яким сиділа Елізабет, був млявий чоловічок, котрий жив для того, щоб пити, їсти і грати у карти. Він так і не зметикував, що сказати, коли дізнався, що їй більше подобаються прості страви, а не рагу. Коли обід скінчився, Елізабет хутенько повернулася до Джейн, а міс Бінглі почала гудити їй відразу ж по тому, як за нею зачинилися двері. Виявилося, що й манери у неї погані, суміш бундючності та нахабства, і розмову підтримувати вона не вміє, і взагалі не має вона ні стилю, ні смаку, ні краси. Місіс Герст, яка була тієї ж думки, додала. Коротше кажучи, вона може похвалитися тільки тим, що вона прекрасний ходок і більше нічим. Ніколи не забуду, як вона виглядала сьогодні вранці, а виглядала просто якоюсь несамовитою. Твоя правда, Луїзо, я ледь не розреготалася. Її прихід така дурість. Це ж треба мчати полем через те, що сестра застудилась, а її волосся нехайне, розпатлене. Та отож, а її нижня спідниця. Думаю, ти бачила її нижню спідницю? Вона вся була в грязюці. Цього не змогло приховати навіть приспущене плаття.
Може, змальована тобою картина є надзвичайно точною, Луїзо, мовив містер Бінглі, але все це уникло мого погляду. Мені здалося, що міс Елізабет Беннет виглядала надзвичайно добре, коли зайшла сьогодні вранці до кімнати, а її брудної нижньої спідниці я просто не помітив. А ви, містере Дарсі, ви ж просто не могли цього не помітити, запитала міс Бінглі. Я схильна думати, що вам зовсім не хотілося б, аби подібним чином виглядала, скажімо, ваша сестра. Звичайно ж, не хотілося б. Пройти 3, 4, 5 чи скільки там миль по коліна в грязюці і до того ж сама, абсолютно сама. Цікаво, що вона хотіла цим сказати? І як на мене, то в такий задиркувато-хвалькуватий спосіб вона хотіла продемонструвати свою самостійність і свою селюдську байдужість до правил пристойності. Вона хотіла продемонструвати свою любов до сестри, і це дуже похвально, сказав Бінглі. Боюся, містере Дарсі, зауважила міс Бінглі майже пошепки, що ця пригода похитнула ваше захоплення її чарівливими очима. Аж ніяк, відповів той. Швидка хода тільки додала їм сяйності. Після цієї фрази на деякий час запала тиша, потім озвалася місіс Герст. Я почуваю надзвичайну повагу до Джейн Беннет. Вона, дівчина, дійсно надзвичайно гарна, і я всім серцем бажаю їй вдало вийти заміж. Але при таких батьках і за відсутності знатних родичів боюся, що шансів на це вона не має ніяких. Ти наче казала, що їхній дядько адвокат у Меретоні. Так, і вони мають іще одного. Він живе десь поблизу Чіпсайда. Велике цабе, нічого не скажеш, зауважила її сестра. І вони обидві весело захихотіли. Та нехай хоч усі їхні родичі живуть у Чіпсайді. Це не зробило б сестер Беннет менш приємними ані на гран, скрикнув Бінглі. Але це суттєво б зменшило їхні шанси вийти заміж за чоловіків зі становищем, відповів Дарсі. У відповідь на цю репліку Бінглі промовчав, зате його сестри радо з нею погодились і певний час весело втішалися з приводу простолюдницьких родичів своєї дорогоцінної подруги. Але коли до них знову повернулися ніжні подружні почуття, то вони полишили їдальню і попрямували до неї в кімнату, а потім сиділи біля Джейн, аж доки їх не покликали до кави. Джейн почувалася ще дуже погано, і Елізабет не відходила від неї ні на крок до самого вечора, коли з полегшенням пересвідчилася, що сестра її заснула, і коли вона скоріше через вічливість, ніж через бажання, пішла вниз до вітальні. Зайшовши до кімнати, застала все товариство за грою в мушку. Її негайно запросили приєднатися, але вона, здогадуючись, що гра йде по-крупному, відмовилась, пославши на необхідність догляду за сестрою. А потім сказала, що деякий час побуде внизу і трохи почитає.
Містер Герст отетеріло витріщився на неї. «Вам цікавіше читати, ніж грати в карти?» – запитав він. «Це щось оригінальне». «Міс Еліза Беннет, – сказала міс Бінглі, – карти терпіти не може. Книги для неї все. Інше ж її просто не цікавить». «Я не заслуговую ні на таку похвалу, ні на такий осуд», – вигукнула Елізабет. «Книги для мене далеко не все. Інші речі мене теж цікавлять і дають мені насолоду». «Як на мене, то ви отримуєте насолоду від догляду за вашою сестрою», – сказав Бінглі. «Сподіваюся, що незабаром насолода ваша зросте, коли ви побачите її при доброму здоров'ї». Елізабет подякувала йому за таке співчуття, а потім підійшла до столу, на якому лежали декілька книжок. Містер Бінглі відразу ж запропонував принести їй ще книжок, оце, власне, було і все, з чого складалася його бібліотека. Звичайно, хотілося б, аби моя книгозбірня була більшою. Вам на втіху, а мені на честь. Але я парубок лінивий і, маючи книжок небагато, читаю їх іще менше. Елізабет запевнила його, що прекрасно обійдеться тими книгами, що були в кімнаті. «Просто диво дивуюся», – мовила міс Бінглі. «І чому це мій батько залишив нам у спадок таку нечисленну книгозбірню? От у вас в Пемберлі бібліотека просто прекрасна, містере Дарсі. Іншою вона просто не може бути, бо являє собою витвір багатьох поколінь. Та ви й самі зробили до неї чималенький внесок, бо завжди купуєте книги. Не розумію, як можна нехтувати родинною бібліотекою в такі часи, як наші. Нехтувати. Я певна, що ви нічого не шкодуєте, аби примножувати красу і привабливість вашої шляхетної домівки. Чарльзе, коли ти матимеш свій власний будинок, сподіваюся, що він матиме хоч якусь дещицю тієї краси, яку має Пемберлі. Я теж сподіваюся. Але я дійсно раджу тобі придбати будинок у тій же місцевості, а за зразок взяти Пемберлі. Немає в Англії графства кращого за Дербішир. Я цілковито підтримую цю ідею. Візьму і куплю Пемберлі, якщо Дарсі мені його продасть. Я говорю лише про реальні можливості Чарльза. <laughs> Та годі тобі, Керолайн. Я і справді думаю, що краще Пемберлі придбати, ніж намагатися копіювати. Елізабет так зацікавила ця розмова, що вона ледь не забула про свою книжку. Потім зовсім її відклала і, присунувшись ближче до картярського столу, влаштувалася між містером Бінглі та його старшою сестрою і почала спостерігати за грою. «Міс Дарсі сильно підросла за час, що минув з весни?» – запитала міс Бінглі. «Мабуть, вона буде такою на зріст, як я». Думаю, що так. Уже зараз вона така ж зростом, як і міс Елізабет Беннет, а може навіть і трохи вища. Так хочеться знову її побачити. Ні з ким іншим я не спілкувалась з таким задоволенням, як і з нею. Який вигляд, які манери, така розвинена і освічена для свого віку, а на фортепіано вона грає просто чудово.
Дивно, як тільки у дівчат вистачає терпіння ставати такими освіченими і розвиненими. Вони зараз усі такі. Усі молоді дівчата розвинені та освічені? Що ти маєш на увазі, мій любий Чарльзе? Саме це і маю на увазі. Всі вони добре малюють, клеять ширми і в'яжуть гаманці. Щось я не пам'ятаю дівчат, які б не вміли всього цього робити. А про дівчину, котру представляють уперше, неодмінно скажуть, що вона надзвичайно розвинена та освічена. Ваш перелік найбільш розповсюджених достоїнств дуже близький до істини, зазначив Дарсі. Таку характеристику застосовують зараз до будь-якої жінки, котра вміє зв'язати гаманець чи наклеїти ширму. Але я зовсім не погоджуюсь із вашою оцінкою дівчат в цілому. Тут я не можу похвалитися. Серед усіх моїх знайомих я знаю не більше 6, котрі дійсно розвинені та освічені. І я не знаю, підтримала міс Бінглі. Значить, зазначила Елізабет, у ваше поняття розвиненої та освіченої жінки ви вкладаєте дуже великий сенс. Так, я дійсно вкладаю в нього дуже великий сенс. А вже ж, вигукнула його вірна помічниця, по-справжньому розвиненим та освіченим може вважатися лише той, хто набагато переважає те, з чим зазвичай доводиться зустрічатися. Щоб заслужити таку характеристику, жінці треба дуже добре знатися на музиці, співах, малюванні, танцях та сучасних мовах. А щоб ця характеристика не була заслуженою лише наполовину, жінці, крім усього цього, треба ще мати щось неординарне у своїй зовнішності, у тональності голосу, а також у манері рухатися, звертатися і висловлюватися. Так, їй треба мати все це, зауважив Дарсі, але до всього цього їй треба додати й дещо дуже суттєве – розвиток власного розуму через прочитання великої кількості книжок. Тепер я не дивуюсь, що ви знаєте лише 6 розвинених та освічених жінок. Дивно, що ви їх знаєте взагалі. Ви так суворо ставитесь до власної статі, що вам це дивно? Особисто я ніколи такої жінки не зустрічала. Особисто я ніколи не бачила, що в описані вами якості, неабиякі розумові здібності, освіченість і елегантність поєднувалися в одній жінці. Місіс Герст та міс Бінглі енергійно запротестували проти такого заперечення, стверджуючи, що вони знали багатьох жінок, котрі відповідають такому опису. Але тут містер Герст закликав їх до порядку, ремствуючи на їхню неуважність до гри. Тим самим розмові було покладено край, і незабаром Елізабет полишила кімнату. Еліза Беннет, мовила міс Бінглі, дочекавшись, коли за тією зачиняться двері, це одна з тих дівчат, які пропонують себе представникам іншої статі шляхом приниження статі власної. Мушу сказати, що з більшістю чоловіків такий номер проходить вдало, але, на мою думку, це нікчемна хитрість, украй дешевий трюк. Не підлягає сумніву, відповів Дарсі, на котрого головним чином і було розраховано це зауваження, що хитрість присутня в усіх без винятку засобах, якими користуються жінки, щоб здобути собі чоловіка. Все, що має хоч якесь відношення до хитрощі, викликає огиду.
Міс Бінглі не була настільки задоволена такою відповіддю, щоб продовжувати розмову на цю тему. Невдовзі Елізабет знову вийшла до них, але сказала тільки, що її сестра почувається гірше і що вона не може її полишити. Бінглі зажадав, аби негайно послали за містером Джоунзом. Його ж сестри, переконані в некорисності порад сільських ескулапів, запропонували терміново викликати з міста яке-небудь світило медичної науки. Елізабет і чути про це не хотіла, але до поради їхнього брата не проти була й прислухатись. Тож вирішили, що коли стан міс Беннет вирішальним чином не поліпшиться, то містера Джоунза викличуть рано вранці. Бінглі місця собі не знаходив, а його сестри заявили, що вони почуваються вкрай нещасними. Своє горе вони заглушили після вечері співами на два голоси, а їхній брат, не знаходячи кращого виходу своїм почуттям, наказав економці, щоб хворій дівчині та її сестри приділялася вся важлива увага.